Доброго дня! Чи зростуть пенсії в березні? Що відомо про індексацію, яка відбудеться в березні? В першу чергу хотілося б поговорити про індексацію та інфляцію в Україні. Індексація пенсій проводиться щороку з 1 березня. Розмір підвищення залежить від рівня інфляції і темпів зростання середньої зарплати за останні роки. Це передбачено законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Точний відсоток індексації та додаткові уточнення перерахунку кожного року окремим рішенням визначає Кабінет міністрів. Зазвичай це відбувається наприкінці лютого. Відомо, що Міністерство соціальної політики пропонувало в цьому році, 25-му, здійснити підвищення на 10%. Це випливає з проекту бюджету Пенсійного фонду на 25 рік, але то були попередні розрахунки і цей проект досі не ухвалено. Річ в тому, що рівень інфляції минулого року виявився вищим, ніж очікувалось. Попередньо Нацбанк прогнозував до кінця року інфляцію на рівні 9,7. Згодом з'ясувалося, що за підсумками 2024 року ціни зросли аж на 12%. На цю невідповідність звернув увагу голова парламентського комітету з питань фінансів Данило Гетманцев. За його словами, підвищення пенсії на 10% не компенсує річного зростання цін. Тож і після проведення наступного місяця індексації українські пенсіонери залишатимуть одними з найбідніших у Європі. Як роблять перерахунок пенсії? Ми ж нагадаємо, що на означені відсотки індексується не вся сума пенсії, а лише її основний розмір, без урахування різноманітних надбавок. Тому на виході сума підвищення дуже часто виявляється меншою, ніж очікується. Наприклад, минулого року попередньо обіцяли підвищення на 13%, після чого здійснили індексацію всього на 8%. При цьому реальне збільшення середньої пенсії за підсумками року стало всього 7,5%. А деякі пенсіонери через низку нюансів взагалі не відчули цього збільшення пенсії. І так, у кого пенсія не збільшиться? Не збільшиться в першу чергу пенсія тих, у кого вона сягає більше, ніж 23 610 гривень. І не підлягають індексації пенсії тим, хто призначені пенсії після 1 січня 2025 року. Який має бути розмір індексації у 2025 році? І так, Пенсійний фонд оприлюднив показники середньої зарплати в Україні за 2024 рік, це 17 386 гривень. Він дозволяє остаточно вирахувати, який має бути розмір індексації з 1 березня 2025 року. Якщо рівень інфляції за 2024 рік становив 12%, а темпи зростання середньої зарплати за 2022 і 2024 роки 11,05%, то за традиційною формулою пенсія з 1 березня 2025 року мають проіндексувати десь на 11,53%. Залишилось тепер дочекатися, коли Кабмін нарешті ухвалить постанову про цьогорічну індексацію та її точний розмір. Наголошую, що це повинно бути до кінця поточного лютого місяця. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити інформацію щодо цифр про індексацію.